Привіт, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас пограти в гру "Так, ні, не говори". Уважно слухайте запитання про те, що ви бачите на екрані. Спробуйте відповісти так, щоб не промовляти слів "так, ні". Ваша відповідь може відрізнятися від моєї. Головне, пам'ятайте, які слова не можна говорити. Ну що ж, почнемо гру. Взимку іде сніг? Зимою іде сніг. Синичка, соловей, ластівка, лелека, дикі гуси – це всі зимуючі птахи. Соловей, ластівка, лелека, дикі гуси – це перелітні пташки, а синичка – зимуюча пташка. Картопля, кавун, помідор, цибуля, кабачок – це все овочі? Картопля, помідор, цибуля, кабачок – це овочі, а кавун – це ягода. Взимку діти купаються у ставку? Взимку діти катаються на ковзанах. Квадрат – це фігура, яка має три кути. Квадрат має чотири кути і чотири сторони. Крокодил плаває? Крокодил вміє плавати. Поліцейська машина, швидка допомога, пожежна машина, автобус – це громадський транспорт. Поліцейська, швидка, пожежна машина – це спеціальний транспорт, а автобус – це громадський. Жолуді ростуть на ялинці? Жолуді ростуть на дубі, а шишки ростуть на ялинці. За зимою іде літо? За зимою іде весна, а за весною літо. Вовк, лисиця, кабан, ведмідь, білка, лось, кіт – це дикі тварини? Вовк, лисиця, кабан, ведмідь, білка, лось – це дикі тварини, а кіт – свійська.